Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Сьогодні будемо говорити про восьме муніципальне опитування стосовно оцінки якості надання муніципальних послуг. Гостем нашої студії є Руслан Рохов, керуючий партнер компанії PGR Consult Group. Вітаю вас! Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, що це взагалі за опитування і хто його проводить?
Ну, це щорічне опитування, його робить Міжнародний республіканський інститут IRI.
Чи можемо довіряти ми?
Це, можна сказати, де-факто єдиний в Україні майданчик, постійно діючий, який системно досліджує шляхом соціологічних опитувань рівень задоволеності мешканців, якістю надання місцевих комунальних послуг, взагалі сфери життєдіяльності забезпечення міста, а також вони оцінюють задоволеність діяльністю міської ради, міського голови, загалом оцінку цьогоріч давали і начальникам військових, цивільних військових адміністрацій. Тому, можна сказати, це хороший такий зріз для порівняльної бази ситуації в різних містах, адже дає можливість ранжувати кожне місто за рівнем задоволеності, то наскільки в правильному чи неправильному напрямку рухається місто, і можна заміряти таку якусь середню температуру по обласним центрам.
Тобто ми можемо довіряти таким результатам опитування?
Звичайно, IRI це робить системно. По-перше, це авторитетна інституція, вони це роблять не перший рік, і дані, які вони роблять на базі дослідження, а в них в партнерстві працює соціологічна група «Рейтинг», власне, яким результатам довіряють, тому що вони підтверджують, як правило, результатом виборів. Тому з точки зору професійного підходу, якби, жодних зауважень немає. Я залюбки не перший рік користуюсь результатами дослідження для того, щоб вимірювати градус, наскільки суспільство в тому чи іншому місці задоволене ситуацією, наскільки є запит на зміни чи немає, наскільки ймовірна зміна влади при чергових виборах, чи не буде такої зміни як результат хорошого врядування на місці.
Знаю, що ви аналізували, так, ці дослідження, результати. Скажіть, будь ласка, ваше враження взагалі, що змінилось у нас і, можливо, є якісь області, де результат вас вразив?
Ну, я не скажу, що вразив, тому що, власне, все тенденційно. Оцінка тут радше не по областям, саме конкретно обласних центрів. Ну, от, бачимо тенденцію, яка мала місце і в попередні роки. У випадках конфліктів між міською радою і міським головою, або у випадку, коли усувають міського голову з посади, як правило, мешканці міста вважають, що місто рухається в неправильному напрямку. Якщо ми подивимося на цьогорічне дослідження, у нас Запоріжжя і Полтава Мають найгіршу ситуацію. В Запоріжжі 39% задоволені напрямку розвитку міста, у Полтаві 40% відповідно. Якщо ми подивимося рівень незадоволеності, то 48% в Запоріжжі вважає, що місто рухається не туди, і 49% вважає, що Полтава рухається не туди. Тобто ми бачимо,
Певно, військові дії так само впливають на цей результат, як ви гадаєте?
не пов'язує це з військовими діями, адже фактично військові дії відбуваються кругом, і ми бачимо, що, на жаль, постраждалі обласні центри від ракетних обстрілів не тільки поблизу безпосередньо наземних операцій, ракетами обстрілом і західні обласні центри. Нещодавно ми бачили трагедію у Львові. Тому можна говорити, що це не пов'язано з позицією з обстрілами, тим більше місто і міський голова, і команда муніципальних управлінців, вони не впливають, це не їхня зона компетенції. Від них це не залежить, тому говорити, що місто рухається не туди по причині того, що туди прилітали ракети, ну, вкрай складно, тому що це не в сфері можливості вплинути на ситуацію. Але негативна ситуація, пов'язана з політичним конфліктом і з боротьбою за владу або усуненням мера, вона завжди відображається низькими результатами. Ми пам'ятаємо, як попередній період ще до місцевих виборів був конфлікт екзистенційний між тодішнім чинним міським головою паном Каспруком і головою секретарем міської ради паном Василем Проданом. І в результаті постійного протистояння ми бачили, що за цим показником Чернівці були дуже низько. І так само була проблема тоді, так само був конфлікт у Полтаві. І ми бачили, в цих двох містах загальна тенденція була негативна. Сьогодні в нас знову ж таки Полтава, але тепер там Запоріжжя, деякі обезголовлені сьогодні без міських голів. Ми бачимо там низькі показники задоволеності напрямком руху. Буквально на цьому тижні було рішення Рівненського міського суду першої інстанції, там усунули міського голову Рівного за корупційне діяння, складений був протокол за те, що вони, на думку з сторони звинувачення, неправомірно дав премію співробітниці, яка під час виборчої кампанії фінансувала саму виборчу кампанію на той момент кандидата на посаду міського голови. Там ще буде апеляція, тому, можливо, ситуація зміниться, але якщо суд другої інстанції підтримує рішення першої інстанції, можна буде говорити, що дуже короткий період часу приблизно на ті ж самі позиції спуститься Рівне, хоча в Рівному і без того не найкраща ситуація. Фактично сьогодні в Рівному 31% незадоволені при 55% задоволених напрямком руху, але при цьому, наприклад, при оцінці діяльності міського голови ми бачимо ситуацію, що 41% задоволені діяльністю міським голови, при тому, що 49% незадоволені. Тобто ми бачимо вже негативне сальдо, більше невдоволені ситуацією.
Масло в вогонь може підлити рішення суду, власне, спекуляція різних зацікавлених сторін цим рішенням, як вони будуть його подавати, як вони будуть звинувачувати міського голову, хтось буде його захищати. І це все в результаті виліться знову ж таки в те, що мешканці будуть вважати, що щось де не так. Вони не хочуть з'ясовувати, що конкретно не так, хто в цьому винен, але в цілому ситуація негативна. І це тенденція. Далі ми бачимо ті міста, які і поблизу лінії фронту, власне, бачимо Миколаїв, який постраждав, був період, коли фактично в місті велися бойові дії. Але поруч з Миколаєвом ми бачимо Ужгород, який дуже глибокий тил. Здавалось би, там би мало б бути все добре.
Жодних військових дій. Угу.
Туди приїхали багато переселенців, місцева економіка за рахунок цього пожвавилася. Але ми бачимо ситуацію, коли в Ужгороді 50% задоволених при 31 невдоволених. Це якщо ми говоримо про напрямок руху міста. При цьому міським головою задоволено лише 33%. Фактично він після двох обласних центрів, де нема міських голів, він йде третій знизу. При тому незадоволення міським головою 50%. Тобто, як у випадку двох міст, де немає міських голів, я, власне, за результатами цього дослідження робив публікацію, говорив, що в цих двох містах однозначно будуть перемагати якісь інші претенденти, тобто низькі шанси міських голів, які були усунуті, спробувати поборотися за посаду.
Це можуть бути, можливо, якісь нові політичні сили,
Ну, це питання буде поточного моменту на момент виборів, тобто які будуть користуватися найбільшою підтримкою і довірою, як в обличчі чинних політичних сил, які представлені сьогодні фракціями в парламенті, так, можливо, поява якихось нових, в тому числі регіональних проєктів, як ми бачимо, що на минулих місцевих виборах великої популярності зазнавали локальні політичні проекти, коли, ну, якщо буде Чернівці, мені здається, без двох фракцій, все решта місцеві, які мають локальне представництво, Рідне місто, Народний контроль, Альтернатива.
як в Чернівцях, власне. Далі залишається Європейська солідарність, пропозиція та Слуга народу.
Пропозиція також можна вважати локальною, тому що це локальна, але мережева історія.
Угу. Не тільки в нашому місті, тобто.
Так. І дві, виходить, чотири фракції – це локальний проект, і дві лише з парламентських фракцій представлені. Це говорить, що великий попит, і причина цьому, що місцеві еліти не хочуть нести репутаційні ризики національних партій. З одного боку, це як і дає певний поштовх базовим рейтингам, так і створює певний негатив. А з іншого боку, місцеві лідери, які фінансують виборчі кампанії власних політичних сил, вони не хочуть потім після виборів, будучи умовно в франшизі якогось там національного бренду, бути керованими з Києва. Вони хочуть бути автономними, вони хочуть вести незалежну політику, і тому ми бачимо велику популярність повсемісно, по всій країні, немає виключень від заходу до сходу, півночі, півдня, кругом.
От, власне, ви нагадали от Чернівці, так, протистояння нашого колишнього мера Каспрука і фракції «Рідне місто», так, на чолі з Василем Проданом.
Тоді, мені здається, що місто дещо впало в розвитку, тому що ці протистояння, вони все-таки притуплювали цей розвиток, і чернівчани були край незадоволенням стану нашого міста.
Ну, це природньо, дивіться, коли є екзистенційний конфлікт, коли дві групи впливу борються за владу, кожна з них заважає одна одній робити якісь успішні кроки, щоб демонструвати свою ефективність. Відповідно, як тільки перевагу отримала одна група, інша саботувала її, потім навпаки і постійно. В результаті протистояння двох погано місто, тому що місто не використовує можливості, воно не може використовувати належним чином і бюджет, реалізовувати якісь проекти. В результаті політичних системних конфліктів страждає все місто в цілому.
Власне, рідне місто це було локальне, так? Тобто це не була партія, яка має підтримку там Верховній Раді представників своїх. Якщо говорити, що рівень довіри до них зараз впав, натомість у нас є нові представники, це є єдина альтернатива. Так само, це є локальне, правильно?
Ну, у нас чотири фракції в Чернівецькій міській раді локальні.
І ми бачимо, що єдина альтернатива зараз мала досить потужний результат на останніх виборах.
Чотири і дві національні. Перше місце взяли.
Якщо дивитись зараз на цей рейтинг, що за цих 2-2,5 роки змінилось в місті нашому? Скажіть, будь ласка, яка довіра?
Ну, дивіться, я не бачив, можливо, є якісь окремі слайди політичні, я бачив загальні по інститутам, про раду міську, тобто тут нема по фракції, є ситуація ставлення до міської ради. Тут можна подивитися, як оцінюють чернівчани Чернівецьку міську раду, да, наскільки ви схвалюєте чи не схвалюєте діяльність міської ради. От в Чернівці показник 38% чернівчан вважають, що цілком схвально або швидше схвально. При тому, що цілком схвально кажуть 7%, 31% каже, що швидше схвально.
Власне, це менше половини, при тому, що підтримка 2 роки назад на виборах була зовсім інша.
Ну, яка підтримка міської ради, треба дивитися динамічно, тобто ми говоримо не про фракції, ми говоримо саме про інституцію.
Угу.
Можна, наприклад, для порівняння подивитися, що в нас 49% не вдоволені тим, що як діє міська рада. Да? Тобто ми порівнюємо 38 і 49. Ми бачимо, що 11% негативного сальдо. Це переважна більшість мешканців міста невдоволені. Це ще не 50%, тому що 50% – це критична ситуація. В принципі, за таких обставин логічно йти на дочасні вибори, тому що якщо громада вважає нелегітимною, що те, що робить рада, неправильним, ну, в демократичних країнах йдуть на вибори. Ми бачимо, що ситуація близька до критичної, тому у випадках Чернівців і Рівного, до речі, в Рівного так само приблизно подібні показники. В них чуть-чуть менше міську раду не недолюблюють, в них 48% вважають, що діяльність не схвальна, при тому, що схвальною її вважають 39%. Тобто ми тенденційно,
Але як ви вважаєте, от під час військового стану чи доречно робити перевибори, навіть якщо є невдоволені?
я скажу, неможливо, тому що у нас згідно законодавства, Конституції немає можливості проводити вибори під час військового стану, тому ми говоримо про умовно такі хрестоматійні речі, питання сприйняття, несприйняття.
Звісно. Угу.
Якщо ми говоримо про представницьку демократію, де громада обирає представників своїх у владу, які мають здійснювати від їхньої волі врядування, реалізовуючи обіцяну програму, то практика демократична, що коли є розчарування, вважає, що в принципі орган, якому делеговано право представляти інтерес громади, не виконує свою діяльність належним чином, громада вважає, що він діє неправильно, ну, мала би бути процедура, і ми, власне, була велика дискусія, коли була дискусія про зміни до Конституції в частині децентралізації, розмовляли про ряд різних питань, і в тому числі питання унеможливлення таких екзистенційних криз, яка мала місце в Чернівцях тривалий час по попередній каденції міської ради.
І наслідки ми бачимо дотепер навіть.
Тому що страждає місце. Да. Питання було, якщо є конфлікт, його має вирішувати громада. Якщо не можуть домовитися між собою міський голова і рада, пішли на вибори, причому обоє. Тобто мали би бути інструменти, коли рада може ініціювати дочасні вибори, коли міський голова може ініціювати дочасні вибори, і коли громада шляхом збору там певної кількості підписів також мала би ініціювати. Причому не когось одного, а вибори всіх. Якщо є дві сторони, які непримиренні, то своє слово як рефері має виступити громада, яка має визначити своїм голосуванням, хто, на її думку, правий чи не правий.
Чи світять Чернівцям, як ви думаєте, можливо, ну, майже повна зміна нашої міської влади? Чи все-таки це неможливо? Все одно прийдуть ті люди, да, яких ми вже знаємо роками.
Хто прийде, я тут не беруся прогнозувати.
Угу.
Я можу сказати, що ну, з огляду на дослідження, да, в Полтаві точно не переобереться мер, в Запоріжжі точно не переобереться мер. Ну, я переконаний, що жодних шансів нема переобратися міського голови Ужгорода і Сум. А серйозні проблеми будуть в міського голови Чернівців, який має так само негативне сальдо. В Романа Васильовича, якщо ви дивитеся на дослідження, його 38% вважає його діяльність схвальною, при тому не схвальною її вважають 48%, тобто 10% негативного сальдо. При тому, що практика говорить, якщо антирейтинг в міського голови понад 50%, в нього нема жодного шансу перемогти в другому турі. Тобто він на відстані 2% до безапеляційної поразки будь-кому.
Чи є час щось змінити для Романа Васильовича, якщо ми вже говоримо конкретно про нього?
Тут треба робити дослідження. Ну, тут немає у нас в результаті причинно-наслідкових зв'язків. Чому так трапилось? Тому що, наприклад, коли дивитися задоволеність там по освіті, по окремим індикаторам, в принципі, є загальне оздоровлення. Там, якщо ми ж пізнаємо в порівнянні, в попередній період, коли був постійний конфлікт, він було загальне невдоволення всім, і ми бачимо динаміку, що зараз відсутній публічний конфлікт, ми не бачимо постійного з'ясування стосунків. Секретар і міський голова з одної, ну, вони не публічні, да?
Є, але так, тихіше, ніж попередні каденції, так.
Тобто секретар міської ради і міський голова в одній партії, відповідно, між ними двома немає як представника двох різних інститутів міської ради і міський голова конфліктів, відповідно, громада міста не спостерігає постійного конфлікту, тому ніби все окей, тихо, ніби відносно попереднього періоду краще. І здавалося, що за цих обставин мала би бути інші цифри, але ми бачимо, що тих, хто невдоволений, більше. Це говорить, що якісь є інші мотиваційні речі, які спонукають громаду, ну, цю частину громади так вважати. І це, можна сказати, напевно, шляхом досліджень, ну так поверхнево, там, чому так думають, ну, навряд чи хтось візьметься говорити.
Все ж таки, ця діяльність – це ж не тільки, наприклад, один мер, так? Це, відповідно, ціла міська рада, ціла команда, яка працює на цього мера. Тобто у нас є окремо, да, довіра до мера і окремо до самої міської ради, так?
Так, є та окремих два показники, ну, вони приблизно плюс-мінус в однакових тенденціях. Так само і до міської ради, і до міського голови більше невдоволених щодо діяльності люди радше не схвалюють, ніж схвалюють. Якщо ми говоримо про сальдо, то це мінусове сальдо на 11%.
Чи є це наслідки оцього попереднього конфлікту з попередньої каденції? Чи це, власне, вам здається, що це можуть бути оцінки окремо цієї вже команди зараз сьогодні?
Не думаю. Кожні вибори вони перезапускають процес. Тому, умовно говорити, що якесь там незадоволення інституту міської ради або інституту міського голови, це не є, ну, який стосунок попередній міський голова має до чинного. Ну,
Ну, все ж таки, вони все одно присутні в цій залі, вони так само впливають на прийняття якихось рішень, ці люди.
коли мешканці до питання, ви схвалюєте чи не схвалюєте діяльність міського голови? Тобто вони в цей момент дають відповідь про конкретного міського голову, а не про когось ще, хто сидить в міській раді. Тому однозначно оцінка стоїть саме щодо міського голови. Коли ми говоримо про міську раду, то тут ми говоримо про весь склад міської ради, в тому числі і колишнього міського голови, всі ті, хто сидять там в міській раді. І тут оцінка дається в цілому органу. Ми не говоримо там про фракції влада, опозиція, коаліція.
Не всі хочуть розбиратись здебільшого.
Люди, ви знаєте, є міська рада, вона з чимось займається. А хто там в яких стосунках між собою, люди зазвичай не дуже розбираються.
Не цікавить вже.
Ось, ну, за винятком, коли є там публічний конфлікт, і дві сторони одну поливають брудом, ну, тоді люди вникають, а хто ж одна сторона, хто інша сторона, в чому предмет конфлікту і так далі.
Людям головне отримати ці послуги і отримати їх якісно.
Звичайно. Тому, якби, власне, в чому цінність цього рейтингу? Загалом його презентують постійно на конференції з врядування. Цінність і, власне, чому IRI запропонував це дослідження, вже восьмий рік його робить, для того, щоб міські управлінці, міський голова орієнтувався на настрої в громаді, розумів, де є слабкі сторони і над чим варто працювати, яку проблему варто вирішувати. І знову ж таки, це можливість подивитися в дзеркало. Це не те, що ти собі думаєш про себе, да, або там оточення, очевидно, що команда завжди буде казати, що ми тут молодці, ми найкращі і так далі. Це зріз, а от твій клієнт, от якому ти постачаєш цю послугу, а як він дивиться на якість твоєї послуги. І це найкращий спосіб дати собі реально тверезу оцінку. Ми бачимо, що при загальній динаміці, да, що при відсутності конфліктів загалом оцінка правильно чи неправильно, в правильному напрямку чи неправильно рухається місто краще. Тобто Чернівці відносно попередніх історичних періодів досліджень мають кращий результат по оцінці, все рівно, ну, достатньо низько. Але при цьому ми бачимо досить великі показники невдоволення і міською радою, і міським головою. Тут треба розбиратися в причині і природі цих показників.
Ви не проживаєте в Чернівцях, ви багато чого, можливо, не знаєте так політичної нашої кухні, проблем, можливо. Але все-таки, от зі сторони, можливо, у вас є якісь поради для влади, що би можна було покращити якомога швидше для того, щоб все-таки чернівчани були задоволені?
Ну, я хоч не проживаю, але я вчинув аспірант і трошечки працював в Чернівцях під час виборів. І добре знаю очікування мешканців з досліджень, які ми робили в період 2020 року. Тому я зараз не буду збирати відповідь, бо я не робив цього року, там, минулого року вибори, не вибори, дослідження.
Це чисто ваша думка ж зі сторони, так?
Я по відчуттях.
Угу.
Але я пам'ятаю наші дослідження, коли ми розбирали портрет мешканця міста і що потрібно. Якщо виконувати те, що ти говориш, це гарантовано дає позитивний результат. Сказав і не зробив, це гарантовано дає внаслідок несхвальну відповідь респондента, коли питають, наскільки ви схвалюєте. Це базово, да? Не вникаючи, в що робити. Сказав, зробив — молодець, сказав, не зробив — не молодець. Це перше. Друге, це питання насправді програм. На жаль,
Тоді, можливо, краще взагалі не обіцяти?
звичайно. Звичайно.
Тоді як проводити передвиборчу кампанію?
Політик обіцяти мало і тільки те, що збираєшся робити.
Почекайте, якщо ти нічого не обіцяєш.
Якщо ти обіцяєш і не робиш, розбиратися, да, умовно, Опонент в першому турі міського голови взяв, здається, 21% Михайлішин на той момент.
Угу. Там великий був розрив.
27 Роман Васильович, а опонент взяв 21. Умовно, можна вважати, що його ядерний електорат то є опонент, візьмемо так за константу. 21%. При цьому ми бачимо, що сьогодні показник 48. 48 мінус 21, ми бачимо, що у нас є 27% сальдо. 27% взяв в першому турі Роман Васильович.
Тобто, якщо от ви кажете тоді не обіцяти, ну ми ж розуміємо, що люди все-таки ведуться на обіцянки.
Я це до чого кажу? Ні, однозначно. Політик, загалом, от пекар продає хліб, да? Кондитер продає кондитерські вироби. Політик продає майбутнє. Це його робота. Він обіцяє інше майбутнє. І питання того, чи він буде мати цю роботу, чи не буде мати, залежить від того, а він може виконати. От якщо ти робиш погані булочки, то я буду їх купувати?
Звісно, ні.
Те ж саме про політика. Якщо ти обіцяєш гарне майбутнє, і ти не виконуєш ту оферту, ту обіцянку, яку ти дав, клієнт до тебе більше не прийде. Більше того, умовно, якщо є стосунки двох там, чоловік там, і жінка, да? Якщо вони в стосунках і все в них окей, вони задоволені. Щось у них не склалося, зазвичай вони дуже негативно один по одному потім відгукуються. Притому, якби в них не було стосунків, вони індиферентні. Там якісь там, не знаю, дівчина чи чоловік, та не знаю, ні про що, не можу дати відповідь. Люди негативно оцінюють тільки тоді, коли вони мають емпіричний досвід взаємодії. І він або після взаємодії стає позитивно налаштований, або після взаємодії негативно налаштований. Я до чого кажу, що очевидно, що той показник, який є, причин не знаю, але точно це новонабутий показник невдоволеності, який є результат певного розчарування в результаті емпіричного досвіду взаємодії. Єдиний спосіб працювати з цими негативами – це мати новий емпіричний досвід позитивної взаємодії, коли сказав і зробив. Іншого способу виправляти, власне, умовно з точки зору консалтингу, це називається управління репутацією, змінювати ставлення з негативним позитивом, аніж демонструвати інші результати діяльності в результаті взаємодії, з якими зміниться сприйняття, просто не існує.
Я вам дякую за такий детальний розбір цього рейтингу. А глядачам нагадаю, що у студії був Руслан Рохов, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.